Без погодження, без попереднього обговорення прийшли встановлювати.
Ну давайте домовимося.
Ні, все, це вже пройшло, вже треба було до цього домовлятися. А так прийшли.
Та ж хрест ще не встановили.
Нехай до когось, нехай йдуть комусь іншому біля хати поставлять хрест. Я не даю дозволу. Не даю дозволу.
Оскільки я знаю, що з вами хотіли домовлятися раніше. З вами не могли зв'язатися по якійсь причині.
Я зайнятий чоловік, ну, захотіли би, то мене дуже багато людей знає, що тут присутні. Думаю, не проблема зі мною зв'язатися, абсолютно.
Розумієш, бо хрест встановлювати, щоб потім наруганий не було. Нема змісту просто.
Я не даю дозволу встановлювати хрест.
Але якщо це місце справді поховання, пролиті крові, то я думаю, що ви, як добрий християнин,
пролиті крові,
Не даю.
То воно не мова не про то.
Заключення є про спадщини, про довідки, це є.
А звідки прокуратура знає про спадщину?
Так, ну, прокуратура давала запит в РДА. І відділ культурний в РДА знає.
Мова йде просто про те, щоб вшанувати пам'ять людей, які справді тут були загинули. Воно не буде шкодити вашій власності.
Приватній власності.
Я розумію, що не буде, я дозволу не даю. Все, не даю дозволу на встановлення даного пам'ятного знаку.
Ви ще перед судом Божим, бо суд Божий за плечима. От таке будете.
То не треба, страхати нікого не треба, то кожен сам розуміє, тим більше він християнин, розумієте, він так само розуміє прекрасно, що це є хрест і все інше, правда.
Я говорю, Ще цей хрест цілювати будуть. Будуть. І просити Бога прощення гріхів, що вони поневіряли його.
А хто з ваших є готовий на компроміс? Взагалі? Оскільки я сьогодні говорив з людиною з вашого оточення, то вони казали, що готові на компроміс.
Я говорю, що я не даю згоди.